Розказати про війну з перших вуст. Понад два десятки військових авторів у Львові зібралися на всеукраїнському форумі письменників. Серед них і Олександр Терещенко. Війна змусила його вчитися жити по-новому. Чоловік добровольцем пішов воювати за Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді під час оборони Донецького аеропорту, рятуючи товаришів, він втратив обидві руки та око. Каже, творчість після поранення для нього стала психологічною реабілітацією. Переломний момент свого життя описує під призмою чорного гумору.
Звісно, без кривавих подробиць, щоб не шокувати людей, без, не дай Боже, щоб мене ніхто не жалів, не, не співчував, а ось просто, що я переживав, як це відбулося, десь навіть з гумором, самоіронією чорною, що комусь, можливо, було дивно.
Незламність духу та жагу до життя кіборг описав у своїй книжці шістнадцять тридцять. Вона й надихнула сценаристів зняти про Олександра документальний фільм. У ньому український воїн своїм прикладом показує, що життя після поранення має тривати.
Це ну, не просто герой, це людина, яка заряджає позитивом, людина, яка е, є прикладом е, і мужності, і сили волі. Наша історія якраз е, е, про це, е, про те, як він подолав е, складнощі і довів власним, на власному прикладі, що навіть маючи такі важкі травми, можна вести активне повноцінне життя.
Таких, як він, об'єднує творчість. На форумі зібралися автори, які у своїх доробках викладають біль пережитого. Цим вони закликають не забувати цінувати кожен момент життя навіть у часі війни, розповідає співорганізаторка форуму волонтер Тетяна Пилипець.
Ненавидячи ворога, ми мусимо пам'ятати, що мусимо любити свого. Через військові тексти, прозові чи поетичні, це робити насправді так набагато легше, і ти бачиш, як чистою буває лють, якою чистою може бути кохання.
Військові автори працюють, аби люди не забували про війну. Ознайомитися з літературою та придбати збірки можна в обласній бібліотеці імені Романа Іваничука. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.